Мій хлопець — це фанат, который смог.
Да?
Да. <laughs> Ну, такі вот дела.
А що він робив?
Написував мені в директ, компліментики сипав. І вот лайкав.
Да, огоньочки.
Ні, огоньочків не було. Він так от елегантно, акуратненько, да, лайкав мені кожну сторіс.
Акуратненько.
І типа, у нього була просто рожева аватарка, і я дивлюсь, ну, типа, він мене вже заколебав, він мені чогось висвічувався самий перший, типу, в сторіс, в переглядах сторіс, в лайках.
А він знав, як треба.
Вот, і, типу, днів 5 я бачу, що він оце лайкає, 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 лайкає ті сторіс. Думаю, ну, блядь, ну подивлюсь, зайду, що там. Дивлюсь, просто аккаунт графічний дизайнер, ні лица, ні тіла, нічого нема, не видно, ну, я така все.
Хоч би пальчик сфоткав один.
Ну да, <laughs> нічого нема, нічого не видно, я скіпнула. На наступний день знову лайкає. Думаю, окей, зайду детальніше, подивлюсь його аккаунт і дивлюсь, є актуальний зальчик.
Угу.
А там уже в зальчике и так вот, и вот так вот, и в трусах, и без, ну.
Мгм. <gasps> І тогда-то інтерес.
И я уже вот это что-то дзень, йок, сердечко, вот это тук-тук.
Це моє.
Да, вот.
Масик хороший, берем.
Вот, и я відповіла, пообщались, перестали на полгода.
Да, чого так?
Нерешительный мальчик вот оказался, да.
А, застіснявся.
Ну, типу, ми 2 місяці спочатку спілкувались тільки по інтернету, і я подумала, ну, типу, а зачем мені це надо?
Угу.
І все, пока.
Тим паче в різних містах.
Да, в різних містах, і він зі свого Хмельницького нікуди вот это не рипався.
Угу.
Я думаю, ну, до побачення. Потім, спустя полгода, о 7 ранку мені приходить повідомлення від нього. Я така: yes.
Угу.
Сразу ответила, и через 2 дня мы уже встретились в Киеве, и все, шуры-муры, закрутилось, все хорошо.
Нарешті.
Вот, уже больше года вместе.
Милота. Ну, красива пара дуже сильно.